Отже, наші ресурси. Я боюся, що хвилин 5 я буду просити. Це адмінресурс називається, користуватися. Ви не всі користуєтеся, я буду користуватися. Паростки нової технологічної фази. Ми не маємо багатьох технологічних пакетів. Інформаційні технології досить розвиненими в Україні, але ми не маємо замикаючих технологій. Немає часу в такому форматі пояснювати, що це таке. Ми сьогодні експортуємо послуги, а не сенси. Стів Джобс продає сенси. На сенсах заробляються шалені гроші. Ми продаємо працю наших програмістів. Психосоціотех ні в кого не розвинений, в нас також. Designed in Ukraine можна зробити. Ми не можемо зробити Made in Ukraine, тому що ми не можемо конкурувати за робочу силу, за вартість робочої сили з китайцями. Але ми можемо зробити щось Designed in Ukraine. І приклади є. Є величезна кількість прикладів навколо нас. При тому постіндустріальним інноваторам не потрібні мільярди. Математику, щоб працювати, потрібен аркуш паперу і олівець. Одна з головних проблем. У нас домодерний ціннісний профіль суспільства. Я зараз дуже швидко буду показувати вам якісь малюночки. Хто хоче, прочитає про це детальніше. У нас більше суспільства становлять люди, для яких головними цінностями в житті є правда, справедливість і добробут. І в нас дуже мало людей, для яких головними цінностями є самореалізація, розвиток і творчість. Але в нас є певна кількість людей, для яких головними цінностями є влада, перемога і воля. І в нас дуже-дуже мало людей, для яких головними цінностями є гармонія, екологія і відносини. І ще якась кількість людей, для яких головною цінністю є свої до своїх, сховаємося і перечекаємо. Ну, є ще різні люди, такі, такі, отакий наш профіль. А треба такий. Бачите? Треба рухатись. Це такий слимачок на схилі. Гравітація тягне його вниз, а нам треба вгору. Епіграф к роману Стругацьких «Улітка на склоні». Нам треба вгору нашого слимачка, що робити? Нам треба рухати все суспільство, ми не можемо взяти лише за голову тягнути слимачка, брати найкращих людей і тягнути їх туди. Нам треба ще туди, в задочок його пихати, слимачка нашого. Єдиний спосіб урухомлення суспільства – це суспільні інституції. Які? Спортивні і підліткові організації. Тут. Школа і церква тут. Не маємо ані того, ані іншого. Університет і корпорація тут. Громадські спільноти дуже різноманітні тут. Оце все є майданчики для нашої роботи. Ми не можемо сказати, що для нас є пріоритетом якась певна соціальна група за ціннісним профілем. Нам треба всі групи брати і з кожною групою працювати, щоб її вести на наступний щабель. Незважаючи на те, що ці всі люди, які я вам показав, живуть в різних світах, в них різні уявлення про те, що таке лідерство, що таке політика, що таке історія, держава, національність.
Все одно це все є Україна. Не буде можливості викинути частину цих людей і замінити на іншу. Не завезли іншого народу, я вибачаюсь. Отже, це був такий ліричний відступ. Соціальні умови. Що у нас погано? Домодерний ціннісний профіль суспільства, про який я пробував вам розказати протягом 3 хвилин. Не на нашому боці держава. Це не страшно. Держава завжди очолює процес деградації поблизу переходу. Відсутня сильна, єдина авторитетна церква. Проблема, але і ресурс. Тому що є кілька церков, це означає можливість діалогу між ними, а діалог – це розвиток, а розвиток – це модернізація. Немає національної ідентичності ідеї. Зруйнована та застаріла індустріальна система освіти. Це погано, але це добре. Стара система зруйнована, можемо нову будувати. Низька культурна самостійність. Бідність проєктного простору. Ну, така приблизно Україна в результаті. Копірайт українського медіасервісу. Ну, ви бачите, що тут відбувається, не треба коментувати. Що в нас добре? Великий ступінь секуляризації суспільства, тобто суспільство вже світське. З одного боку, церква є абсолютно необхідною соціальною інституцією для руху України вперед, з іншого боку, суспільство готове до прийняття нових духовних істин. Величезна підприємливість. Ми б не вижили в 90-ті, якби не були такими підприємливими. Індекс креативності за дослідженням Ричарда Флоріди 27 у світі. Відкритість до нових парадигм мислення. Дослідження показують, це правда. Мозаїчність українського етносу – це не наше горе, це наша сила. Ми маємо кілька історичних спадщин, це наш шанс. Страшенно невикористана соціальна енергія. На самому початку, якщо пам'ятаєте, я казав, що для того, щоб перестрибнути, треба мати енергію. Ну, це так само, як у спорті, так само, як у фізиці. Щоб фазовий перехід пройшов води в пару, щоб вода випарувалася, перейшла в інший фазовий стан, треба велику енергію. Ось вона є. Невикористана соціальна енергія. Ми її використовуємо не на те, що треба. На обговорення минулого, на протистояння, на прояснення, хто правий, хто не правий. Що необхідно? Українська візія. Урухомлення суспільства, про яке я казав, коли було таке багато стрілочок. Пам'ятаєте цей слайд? Де було багато стрілочок, майданчики для нашої роботи. Альтернативні соціальні інституції, які сьогодні вже в Україні виробляються. Дуже важлива роль церкви, дуже важливий ресурс структурності. Коли все впаде, коли завалиться Друга республіка, я вважаю, що сьогоднішню республіку другою можна рахувати по-різному, хтось нарахуває там 4 вже нарахував, чи 8. А коли завалиться існуюча республіка через неможливість існувати далі, через те, що немає ресурсів для продовження життя, нам треба мати ресурс структурності, щось має підтримати нас як народ. Десь мають бути громадські структури, це зроблять. Альтернативна освіта, креативні простори, середовище довіри. За кожним цим словом стоїть величезний майданчик для роботи великих громадських рухів.
Забудьмо про державу, я вже сказав, що вона очолює процес деградації в період міжцарювання. Стара епоха закінчується, нова ще не народилася. Хто заповнить порожнину управління? Хто є суб'єктом гри за Україну? Питання. Підсумок, що робити? Пам'ятаєте, ми казали, двоєдина задача. Перейти в світ модерну, який вже охоплений полум'ям, і зробити крок наступний через багаття. З багаттям на світ. Перейти в світ модерну – це означає сьогодні урухомити суспільство через ті суспільні інституції, про які я вже казав. Спортивні, підліткові, церковні, громадські. Створити мережу мереж. Пропагувати неспроможність нинішньої держави вирішити ці проблеми. І нарешті крок за модерн. Це можемо робити вже зараз. Це вже сьогодні робиться в Україні. Це розвиток нових техпакетів і кластерів, і багато підприємців це робить вже. Це громадські спільноти знов-таки, це знов-таки нова освіта, це знов-таки нові культурні простори і нові події. І те, що сьогодні відбувається на Андріївському узвозі на проєкті «Юність», мене дуже тішить, бо це абсолютно нова Україна, якої ще не було. І це те, чому в разі успіху проєкту можуть повчитися всі країни навколо нас. Це модернізація нашої церкви, це осередки довіри в наших підприємських спільнотах, це майданчики для комунікації, одним з яких є Український республіканський клуб, і нові способи вирішення суспільних проблем. Друзі, український шанс – це мізер без прикупу. Коли вам випав мізер без прикупу, ви можете кинути карти. Якщо ви не хочете кидати карти, ви будете грати. Якщо ви добре граєте, ви можете виграти. Третя республіка – це ті нові системи в економіці, в соціумі, в духовності, в технологіях, в підприємництві, які ми сьогодні маємо вирощувати разом. Хто це може зробити? Це можуть зробити дуже-дуже різні люди. Ми маємо сьогодні говорити про новий, широкий, неполітичний громадський рух, який не грає в поточні політичні ігри, який будує Третю республіку, поки політики граються між собою свої ігри, в республіці, яка вже добігає свого кінця, ми маємо тим часом будувати нову. Майбутнє не визначено наперед. Пам'ятаєте «Термінатор», друга серія, коли героїня Коннор, героїня Лінда Гамільтон, ножиком вирізала там, долі немає, пам'ятаєте? Доля не визначена наперед. Друзі, доля не визначена наперед, бо Господь створив нас для того, щоб ми мали свободу волі. Нова система перебиратиме владу поступово, але невідворотно. Як казав Махатма Ганді, спочатку вони з вас сміються, потім вони вас не помічають. Навпаки, спочатку вони не помічають, потім вони засміються, а потім ви перемагаєте. Нова країна, вона просто проросте крізь стару, як трава проростає крізь асфальт, приблизно десь таким чином. Для того, щоб це зрозуміти, читаємо тих людей, які розуміють, що сьогодні відбувається зі світом, і які пробують всьому світові показати, а можете це сфотографувати, показати, куди рухатися.